Самотні українці шукають собі кохання на популярних зараз сайтах знайомств, але вони навіть не здогадуються, що можуть знайти не щастя, а великі проблеми. Схеми шахрайства на сайтах знайомств вже декілька років незмінні. Змінюється лише рівень винахідливості злодіїв, що наживаються на почуттях людей. Отже, уявіть, ви познайомились з гарною дівчиною або ж чоловіком на сайті. Вже довго спілкуєтесь, але досі в інтернеті. Звичайно ж, вам хочеться зустрітися або ж хоча б поспілкуватись телефоном. І от коли ви запропонували таке співрозмовнику, який виявився шахраєм, вважайте, що вже потрапили на гачок.
Сонечко, я б залюбки з тобою поспілкувалась, але гроші на рахунку скінчились. Нічого не можу з цим зробити, до того ж до зарплати ще тиждень. Не міг би ти поповнити мені рахунок на телефоні?
Це так здається, що начебто покласти гроші на телефонний рахунок – то невеликі витрати. Але таких щедрих онлайн-друзів у цієї красуні багато, тож за місяць вона може заробити кругленьку суму і точно вам не передзвонить. Та на поповненні рахунку злодії не зупиняються, далі інше прохання.
Я не можу до тебе зараз приїхати, бо не маю грошей. Та якщо ти дуже хочеш зустрітись, можеш надіслати мені гроші на квиток до твого міста.
Посилаючись на велику відстань та велике бажання зустрічі, вони просто наполягають на тому, аби ви надіслали гроші. Це однозначно шахрай або ж шахрайка, які до того ж дуже добре знаються на людській психології. Їхня мета – викачати якомога більше грошей з одурманених коханням людей. Користувачів сайтів знайомств має насторожити, якщо новий онлайн-знайомий миттєво зізнається у коханні, просить грошей з різних причин, а також навіть коли пропонує продовжити спілкування на особистій сторінці в соціальних мережах або ж, наприклад, у скайпі. Тут є два варіанти перебігу подій. Перший – ви починаєте спілкуватись на різні теми, здебільшого особисті, ба навіть інтимні, і все начебто добре, проте одного разу ви отримаєте меседж з посиланням на скріншоти вашого листування. За те, щоб їх ніхто не побачив, шахраї пропонують викласти кругленьку суму. Та це лише квіточки. А от ягідки починаються, коли ваш онлайн-знайомий шахрай запропонує вам таке.
А в тебе колись було це в інтернеті?
Здавалося б, що віртуальний секс не може призвести до чогось поганого. Проте, якщо ви погодитесь, скоріше за все, окрім насолоди полуничкою, отримаєте якісно підготовлений шантаж.
Ось тобі посилання на дуже цікаве відео. Знаєш, є така програмка, яка знімає все, що відбувається на екрані комп'ютера. Абсолютно випадково вона була вімкнена під час нашої розмови. Тож, якщо не хочеш, аби це відео потрапило у мережу, треба заплатити. І не думай видаляти сторінку. Лінки усіх твоїх друзів я зберегла у надійному місці.
І тут, хочеш не хочеш, аби не зганьбитись, доведеться платити і дуже немалі гроші. Тож будьте обережні, спілкуючись на сайтах знайомств. Уважно обирайте співрозмовників та користуйтесь перевіреними ресурсами, аби не стати жертвою інтернет-злодіїв.